Це авто не належить до найбільш популярних моделей серед мінівенів в Україні. Їх не так багато на ринку, ніж конкурентів по класу. Але саме цю модель авто шукають цілеспрямовано ті, хто вже мав справу раніше з цією маркою. Тому що саме це авто дає більше комфорту, інновацій, дизайну, ніж його конкуренти. Привіт! Мене звати Nazar, ви на каналі Автоколо. Вже минуло декілька днів з огляду цього авто. І це авто викликає в мене змішані відчуття. Воно притягує своїм дизайном не лише ззовні, а й зсередини. Можна було б сказати, що є нотки скромності і простоти, але це справжній шарм. Але перед тим, як продовжу, поставте лайк і підпишіться. Отже, це справжній французький шарм на колесах, який має свій стиль. Citroën C чотири Picasso дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном один і шість H D I. Це один із найвідоміших європейських компактвенів. Його часто купують як сімейне авто завдяки продуманому дизайну, комфорту та практичності. Зовнішній вигляд авто не викликає суттєвих нарікань. Колір авто гарний, з невеличким нюансом. Ліва сторона заднього крила в області арки має незначне пошкодження, яке було виправлено, але не пофарбовано. Салон автомобіля вражає не менше. Гарний, збережений стан сидінь, без видимих дефектів. Сідаючи на переднє сидіння, відчуваєш себе неначе в лаунж-зоні. Здається, такий ефект за рахунок великих і м'яких сидінь, і ніби є відсутність центрального консоля. Задній ряд має три окремих повноцінних сидіння, плюс рівна підлога під ногами. Цифрова панель приладів по центру виглядає стильно і футуристично. Багажник теж вражає своєю місткістю, і особливо коли задній ряд сидінь складений. Двигун один і шість H D I, сто шістнадцять кінських сил. Це хороший і економічний двигун з витратою палива чотири з половиною — п'ять з половиною літрів на сотню кілометрів. Має ланцюговий привід Г Р М, шестиступеневу коробку перемикання передач. М'яка підвіска є перевагою цього авто. До речі, щодо підвіски, зустрічаються модифікації з пневматикою, і її варто обходити стороною, так як обслуговування і ремонт не з дешевих. Іноді трапляються проблеми з електронікою, але не в цьому авто.
Пробіг цього авто складає сто дев'яносто тисяч кілометрів. Ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Citroën C чотири Picasso – це ідеальний варіант для спокійної економічної сімейної подорожі, не для любителів поганяти, проте дуже зручний та комфортний, і це розумна покупка за свої гроші. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться, поділіться з цим відео. На сьогодні все. Всім дякую, гарного вечора.